Шановні хмельничани, дорогі діти та дорослі, наближаються новорічно-різдвяні свята, які несуть атмосферу чарівності, добра, милосердя. Вже готується з подарунками в дорогу Святий Миколай. Хмельницька міська рада та управління культури і туризму радо запрошують хмельничан 19 грудня о 16 годині на майданчик біля кінотеатру імені Шевченка, де відбудеться урочисте засвічення новорічних вогників головної ялинки та відкриття гостини Святого Миколая у нашому місті. Чекаємо усіх, і дорослих, і малих на свято та на зустріч із Святим Миколаєм. А відбуватимуться вони з 19 грудня цього року до 19 січня 2016-го, щоденно з 16 до 19 години, вихідні та святкові дні з 14 до 18 години. Гостина організована за сприяння Хмельницької міської ради. Щасливого Нового року та Різдва!